Сьогодні 21 серпня 16 року. 21 ж?
20?
20. Ну, десь так. 7, 8. От. Десь минає 2 роки, як ми почали з шведом лісоблудити. От. І цього року ми знову пішли і знайшли в оцій от штуці режисера. Він погодився з нами працювати. От. Це він.
Привіт. А це вона вже знімає?
Да. От. І сьогодні ми будемо лісоблудити, вмочимо його в болото, в річку, посвятимо в нашу чарівну от таку професію.
Це в контракті не прописано.
Він поки що не знає, з ким він зв'язався. Знайшли лісоблудську канаву. Світ спустився вже. Вон там махає. А режисер наш десь провтикався. Де цей провтикався?
В'яже.
Десь там. В'яже. Ще б хрестиком вишивати почав. Братінь, що ти робиш?
Прив'язую бутилку до спальника. Щоб не нести її в руках і щоб не заважало.
Ну і
Посвячення в лісоблуди, блядь.
На ходу.
я думаю, це правильне рішення прив'язати бутилку до спальні. Ох, йошки-матрьошки, пацани, лісоблудство починається.
Прав туда.
А цей, походу, не радий. Короче, ходили лісом. Льоху знайшли. Льоха щось, блін, розкабанів останнім часом. Такий став круглий весь. Ну, типа, що ж зробиш? Оце. Каже, сижу сам в лісі, оце живу, росту. Правда, Льоха? Льоха. Пацанчик лисий наш. Ех.
То мужик. Росте. Не по дням, а по часам. Візьмемо його з собою. Льоха, короче, постарів і вмер.
А ну. Льоха.
Як ти міг, Льоха? Знайшли, короче, логово барсука. Пацан порився непогано так. О. Сьогодні копав. Стопудов сьогодні копав.
Да, свіже.
Це жук-олень. Він йшов по своїх справах. І все. І прийшов.
А ну, може, хай порухається?
Хай порухається. Ішов, ішов по своїх справах. Зупинився посрать під кущиком. Посрать під кущиком, я кажу. І пішов далі. Така от історія про жука оленя.
Ти чо? Який я ніндзя? Десантура, бля.
І тут, блядь, ногу зламає.
Кропива ти моя кропива.
Це я повинен співати. Кропива ти моя, кропива. А як він отак робить? Кропива ти моя, кропива.
Не доучиться пацан.
Чого? А він ж так. Кропива ти моя, кропива. Не косив я тебе цілий рік.
Кропива ти моя кропива, знай, що вдячний тобі я повік. Ох, трава ти моя, твін трава, не косив я
Ніколи не ходіть в шортах в ліс.
Коротше, йшли ми йшли. Йшли ми йшли. Йшли, йшли, йшли. Вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз, вверх. Ішли, так ішли, йшли. І тоді оп, дивимося, швед каже, щось жовте видніється. Каже, що це таке? Я кажу, сонце. Каже, ні. Спустилися вниз. А тут избушка.
Пацавата. То дручка? Підемо глянемо, що то за избушка пацавата.
Ну давай. Іди, іди.
Я очкую. Ваня, я очкую.
Ну чекай, мені там кажеться, що хтось ходить.
Не слухай. Точно хтось ходить.
О, давай я себе в зеркалі знімаю.
Ваня, я очкую. Там у вікні якісь два пацана.
Бля, я теж їх бачу. Та пішли вже. Там, здається, хтось ходить. Ого. Там в натурі хтось ходить. Коротше, заходжу в ту кімнату, поняв, думаю, відкрию двері, вийду на балкон. Так рухаю двері, не відкриваються. Щось думаю, десь може зверху закрита, піднімаю голову вверх і тут. І, блін, як палець тупо, о, земля. Фух, я вже в мене, коротше, отако все тут пацани.
Блін. Реально парацюнь звідти вилетів, як я не знаю, бляха, якби в мене камера була.
Чого?
Так я думав, туди виходить на балкон. Твою мать, воно б з'їло мене нахер. Якась прикольна штука, це може барбаріс?
Ну, мені кажуть, козил.
Що це наче?
Це ну.
Ну що?
А воно ось.
Оце треба жменю в кармані держать, блін. І коли хочеться пить, отак оп, розкусив одну штучку і все. Так що це за тема? Можна і нарвати?
Чи ще рано ти думаєш?
Так це те, що я підняв, те, що вже впало. Оце кисло.
Ні, але вона так круто виглядає. Ні.
Ну, кар'єр. Ми зараз туди підемо.
Дечко, там дечко. Поки ще не потемніло, йдемо на кар'єр. Спускаємося вниз, там має бути десь водичка, може помиємо свої потні спини. От, подивимося, що знайдемо. І будемо вже вкладатися, бо сонце сідає. Будемо робити круте багаття, будемо смажити гриб дощовик. От, і буде в нас сьогодні гороховий супчик.
Чу.
Які кабани плавають.
Отам. Можна, напроти сосни.
Поняв, на руках лізу. Нормас. Песня. Офігенський.
Коротше, стало дуже темно. Там он хмарка на нас насувається. Прогноз бреше. Брацюнь бреше. От.
Нагло бре.
Зараз будемо дуже швидко шукати, де стати. Тому що я відчуваю, що скоро нас мокреньким накриє. Отак от. Йдемо далі.
Там вода.
Да?
Да.
Класика лісоблудства. Давай лівіше десь вигрібати.
Сюди.
Бродили по лісу в пошуках нормальної галявинки.
О.
От,
Це знаєш, як шахтер, який ззаді, типа.
знайшли непонятно що, тому що в якомусь ми такому, ну, порівняно молодому листяному лісочку, і тут мурашники буквально через кожні 10 метрів. Мурахи, блін, по ногах лазять. Це капець якийсь.
І
Зараз будемо ставити,
будем їсти буженіну печену в духовці.
будемо їсти буженіну, ставити потім фольгу, в якій ми спатимемо. От, ну, готувати їсти і всі діла. Це якийсь псих прибився до нас шведом, не знаю, хто це такий.
Ого. Палає. Це запалився так магній. Спочатку він там
Давай, блядь, бо зараз згорить ця хуйня.
нафігачив магнію. Так трошечки. А потім іскорку туди таку.
Ну це чув він, цей.
Ой, комарі пролетіли, блядь. Ну хоч ти вставав. Що зараз робимо, блядь? Чай який добрий працюнь наварив. Все, з гончарок.
Можеш розказувати?
З гончарок наварив.
Батько Брацюнь наварив дуже хороший чай. Туво вкинув в казан два пакетика з вірьовочками. Зараз намагаємося пити це пойло.
А ну давай, пробуй, кажи.
Та таке пити можна. Краще, ніж грибочки ті, що ми зжарили. Зжарили грибочки. Вон грибочок. <laughs> На кленові.
Росте.
О. Ну, це той грибочок, який брат Льохи, то що раніше ми там бачили його. От, ми його зжарили на салові, коротше, а він як вата. Таке, як наче пожарили монтажної пени. Таке, нема що їсти. Ну, ми його і викинули. Шведа щось пре, він з'їв більше всього кусочків. Може, все-таки подіяло.
Та я до хіра з'їв.
Швед, нормально все?
Да. Що ми ще їли? Наварили суп.
5 казанів. Швед забагато палок кинув, ми зараз тут згоримо.
Не балам.
Шведка підкинув багаття. Ну що, чай, як чай, як чай?
Ти мені нальєш?
Хороший.
Чай хороший, правда?
Да.
О. Все класно. Стомились. Пішли сьогодні небагато, але довго. Вверх, вниз, вниз, вверх.
Як проститутка в шортах, блядь.
Коротше, ноги всі гудуть, бо попік кропивою.
Та це мурахи ходять.
Але, ну так приємненько, ніби мені хтось масаж на них постійно робить.